Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Рада вас усіх вітати і заняття розпочати. Яка писанка загубилася?
Діти, давайте допоможемо зайчику зібрати всі писанки у кошик. Подивись і запам'ятай, які яйця ти бачиш на картинці. Синє, помаранчеве, зелене, бузкове. Яка писанка загубилася? Так, бузкова. Подивись і запам'ятай, які яйця ти бачиш на картинці. Біле, жовте, синє, шоколадне. Яка писанка загубилася? Так, жовта. Подивись і запам'ятай, які яйця ти бачиш на картинці. Червоне, зелене, золоте, фіолетове. Яка писанка загубилася? Так, червона. Молодці діти, зібрали всі писанки, які загубив зайчик.
Дітки, а тепер ми з вами пограємо ще в одну гру. Знайди яєчко, як у зайчика. Розглядайте ілюстрації і подивіться, яке в лапках тримає яєчко зайчик. Таке саме віднайдіть на картинці. Будьте дуже уважними. Гарної вам гри бажаю! Молодці, малята! Я думаю, вам сподобалися ігри. Ви добре грали і справилися з усіма завданнями. Бувайте!